Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, чи заморозить ворог війну, чи призупинить. Чомусь прийшла така інформація, що треба задати так питання, чи заморозить він. Ну, якби для нього це конфлікт, для нас це війна. Як це може виглядати, як я це бачу, як АТО? Тобто знизиться інтенсивність і всі якби трошки підрозслабляться. І все, і тягнеться далі час. Давайте дивитись, чи заморозить ворог. Не зупинить, розуміли? Давайте, чи призупинить ворог війну, чи заморозить він війну, ворог? Ні. Зараз ні. Активність буде бойових. А що ти хочеш? Чому ти хочеш угоду? Бої підтримує Америка. Це карта Америки. Хто давно зі мною, ви знаєте. Щоб ми не змогли потім захистити, щоб ми не змогли ці території повернути. От для чого він хоче. Дивіться, він хоче угоду, щоб ми визнали ті території, які він вже захопив, щоб ми їх не стали повертати. Щоб не мало вже можливості, не було їх повертати. А чому йде така інформація, що війна призупиниться, заморозиться, буде як заморожений такий конфлікт? Бо є така пропозиція. Бо є такий документ. Це не режим тиші повний. Це коли от, як його запитати правильно? Чи буде гібридна війна на території України? Може бути, якщо зараз не дійдемо ніякої згоди. Але вона все одно не так, як АТО, розумієте? От уже не буде так. Чи знизиться інтенсивність обстрілів ворогом? Так. Вони будуть і на фронтах будуть, але в найближчий час знизиться.
Чому від нас всі відвернулись? Ну, мені таке відчуття. Чому від України всі відвернулись? Ну, не всі відвернулись, потроху щось дають. Бо якщо ви хочете щось собі повернути, нам кажуть, повертайте. Ні, то підписуйте, бо вас руйнують. Бо ви самі себе дурите. Ну, так стали вважати, Європа також, до речі. Що ми самі себе дуримо, що ми можемо перемогти. Таке ставлення. Королева мечей. Що ви хочете? У вас була можливість, ми вам все надавали, як вони вважають. Ви нічого не змогли зробити, що ви далі хочете. Отаке будуть ставлення буде.